Вітаю всіх! На попередньому етапі виготовлення нашого виробу ми з вами за допомогою шаблонів вирізали деталі: два кружечка, два сердечка і два сердечка із плівки. Я вам покажу, як наклеїти сердечко на кружечок за допомогою плівки і гарячої праски. Можна це зробити і клеєм ПВА, але якщо він просочиться на лицьовий бік, то залишиться п'ятно. Необхідно накласти на кружечок плівку, потім сердечко з фетру, так, щоб симетрично воно розміщувалося. Тепер праску необхідно підключити до електромережі і встановити терморегулятор на позначку 2. Коли праска нагріється, ми накриваємо наші деталі чистим листком і ставимо на них праску. Рахуємо 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Ще трошки проведемо, піднімаємо і перевіряємо. Якщо ще недостатньо прикріпилося, ще потримаємо трошки праску. Від гарячої температури плівка розплавляється і склеє між собою шари фетру. Цю роботу необхідно виконувати на прасувальній дошці. Пройшло ще 10 секунд. Перевіримо. Ви бачите? Приклеїлося сердечко до кружочка.
В процесі користання виробом це з'єднання буде неміцним. Тому необхідно ще закріпити наші сердечка за допомогою прямих стібків, а потім з'єднати деталі між собою петельними стібками. Цю роботу ми будемо виконувати на наступних заняттях. Дякую за увагу!